Охорона закладів освіти – це теж важлива і критична складова. Ми кажемо про фізичну, психологічну безпеку не тільки учнів, а всіх учасників навчального процесу, і батьків, і вчителів. І в цьому році ми мали успішний досвід реалізації проєкту «Служба освітньої безпеки», який був створений Міністерством внутрішніх справ, Міністерством освіти і науки і, що головне, фінансувався за державні кошти. Півроку в двадцяти двох школах області, працював, які працювали в змішаному форматі, була реалізована ця програма. Я хочу провести приклад, коли нещодавно в одній з таких шкіл поліцейський виявив вибуховий пристрій. Оперативно прийняті рішення і професіоналізм не дали статися трагедії. За це я особливо вдячний нашим працівникам. Але на сьогодні під питанням залишається подальше впровадження цього успішного проєкту і масштабування, імплементація в усіх закладах, які ми плануємо відкрити. Звертаємося до профільних міністерств щодо подальшого фінансування і забезпечення цього важливого та корисного проєкту. Ми просимо врахувати, що існує низька фінансова спроможність наших місцевих громад і самостійно нам стовідсотково це питання не вирішити.